Часто люди не хочуть залежати від церкви і від Бога, вони хочуть свободи. Але людина все одно залежить від роботи, від держави, від якихось обставин, а без Бога людина залежна від гріха. Коли людство захотіло свободи від Бога, воно отримало теорію еволюції. Вчені з наших шкільних підручників, такі як Ньютон, Паскаль, Джоуль та інші, спростували цю теорію, назвавши її антинауковою. Це всього лише теорія, яка не має жодного обґрунтованого доказу. Але знайшлись і ті, хто підтримав теорію еволюції. Гітлер, Сталін, Карл Маркс та інші диктатори-вбивці. Свої злочини вони обґрунтовували еволюційним принципом «виживає найсильніший». Нова наука інфодинаміка довела, що все матеріальне не розвивається, а навпаки деградує. Це також доводить і Червона книга. Нічого нового не з'являється, тільки зникає. Теорія еволюції – це пропагандований сатанинський проект. Коли люди – це просто звірі, таким стадом керувати легко. Тож якщо ми хочемо бути вільними від Бога, то будемо залежними від сатани. Амінь.